Вітаю, любі третьокласники, на уроці «Я досліджую світ». Всі ми разом, мов сім'я. Друзі ми і ти, і я. Добрий день сусіду зліва, добрий день сусіду справа. Ми усі одна сім'я. Усміхнись сусіду зліва, усміхнись сусіду справа. Ми усі одна сім'я. Сьогоднішній наш урок ми розпочинаємо з фенологічної хвилинки. Сьогодні сімнадцяте грудня. День тижня – вівторок. Погода за вікном. Стан неба похмуро. У мене за вікном сніг, та ще й сильний вітер. А ви розкажіть про погодні умови вашого регіону. Температура повітря мінус три градуси. Яке ж повідомлення для нас підготував сніговичок? Відкриємо його. Хай кожен день буде кроком до вашої мрії. Діти, спробуйте відгадати загадку. Її п'ють усі на світі. І звірята, і люди. Вона чиста, прохолодна, і без неї не буде життя. Що це таке? Правильно, це вода. Уявіть, що одного ранку вода зникла. Ні у крані, ні у річці, ні у пляшках. Що би трапилось би? Так, без води ми не могли б ані пити, ані готувати їжу, ані вмиватися. Сьогодні ми з вами дізнаємося, чому вода така важлива для нашого здоров'я, як вона допомагає нашому організму і як правильно з нею поводитися, щоб залишатися здоровими. Тема сьогоднішнього уроку – вода і здоров'я. Для початку скажіть, як ви використовуєте воду кожного дня? Натисніть на паузу. Наступне запитання від котика Мурчика. Поміркуємо, як на планеті Земля пов'язані вода і життя? Натисни на паузу і дай відповідь на це запитання. Дійсно, діти, усі живі істоти потребують води. І люди, і тварини, і рослини. Ми п'ємо воду, щоб жити, а рослини отримують її через коріння, щоб рости і давати кисень, яким ми дихаємо. Вода – це середовище для багатьох організмів. Наприклад, у річках, озерах і морях живуть риби, водорості, жаби, які не можуть існувати без води.
Вода допомагає переносити поживні речовини. У тілі людини вона розносить корисні речовини, а в ґрунті для рослин забезпечує корисними елементами. Вода також підтримує клімат на планеті Земля. Вона випаровується з морів і річок, утворює хмари, які потім дають дощ. Це зрошення необхідне для всього живого. Тож вода – це дійсно справжнє диво природи, яке дає життя всім на землі. Поясни вислів. Без води і не туди, і не сюди. Натисни на паузу. Продовж речення. Вода потрібна для. Вода входить до складу крові. Випаровуючись із поверхні шкіри, вона регулює температуру тіла. Вода потрібна організму для виведення шкідливих речовин. Без їжі людина може прожити декілька тижнів, а без води – лише кілька днів. Це тому, що тіло людини на дві третіх складається з води. Навіть за невеликого зневоднення виникає головний біль, утома, зниження працездатності. У спеку після рухливих ігор чи уроків фізкультури ризик зневоднення зростає. Дайте відповіді на такі запитання. Скільки людина може прожити без води? Якими є наслідки навіть невеликого зневоднення? Як можна дізнатися, що твоєму організму не вистачає води? Коли найчастіше виникає спрага? З чим це може бути пов'язано? Натисніть на паузу і дайте відповіді на ці запитання. Зараз, діти, ми з вами розглянемо інфографіку. Рекомендований режим пиття для дітей від п'яти до десяти років. Режим дня дитини п'яти-десяти років з урахуванням питного режиму. Прокинувся – одна склянка питної води. На перервах у школі щоразу випити по кілька ковтків питної води. Після занять – одна склянка питної води. Після обіду через тридцять хвилин теж необхідно випити одну склянку питної води. Після активних фізичних вправ Для того, щоб встановити водний баланс, необхідно також вживати одну склянку питної води. І ввечері, перед тим, як лягати спати, за одну годину необхідно також випити одну склянку питної води. Натисніть на паузу та дослідіть цю інфографіку для себе ще раз і запам'ятайте режим правильного вживання води щодня саме для вашого віку. Підсумуємо. Більшу частину води людина отримує з їжею, особливо рідкими стравами та різноманітними напоями. Зараз я вам пропоную відпочити, порухатися під веселу руханку. Підведіться зі своїх робочих місць.
Ми гуляли весь день на дворі, впали у сніг, покидали сніжки, посміялися разом усі. Ха, ха, хі-хі-хі. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Ось побачили лід у ставку, захотілося нам покататися там. І побігли на випередки. Ха, ха, хі-хі-хі. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Під вечір зліпили сніговика, такого великого, що ледь не впав. Штовхались, крутились і бавилися. Хі, хі, ха-ха-ха. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Прогулянка наша закінчилася, весела така, цікава, смішна. Але нам додому пора. Цьомки, бомки, па-па-па. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її.
Любимо зиму, любимо її, любимо зиму, любимо її.
Молодці, діти, повертайтеся, будь ласка, назад, і ми продовжуємо з вами дізнаватися, чим же корисна вода для нашого організму, для нашого здоров'я. Вода міститься у всіх напоях, але не всі вони є корисними. Щоб визначити, які напої можна вживати щодня, а які лише зрідка, скористуйся правилом світлофора для напоїв. Розглянемо з вами малюнок. І так, зелений колір означає пий, пий досхочу, питну воду, трав'яний чай, фруктовий чай, компот, узвар, молоко, кефір, овочеві соки. Жовтий колір – думай. Пий час від часу. Фруктові соки без цукру, солодкий чай, гарячий шоколад, солодкі молочні коктейлі. І червоний колір – стій. Пий зрідка або взагалі ніколи. Енергетики, солодкі газовані напої, каву, фруктові нектари, соки з цукром. Дослідіть, будь ласка, цю таблицю ще раз і запам'ятайте. Тож, будь ласка, діти, дайте відповіді на такі запитання від котика Мурчика. Які ж напої можна вживати щодня? А які напої можна вживати час від часу? А які напої краще пити зрідка або взагалі ніколи? Натисніть на паузу і дайте відповідь на це запитання. Скажіть, будь ласка, діти, а чи знаєте ви, яку шкоду можуть приносити нашому організму солодкі напої? Яку шкоду можуть нанести нашому організму чіпси? Пропоную вам переглянути повчальне відео. Сідайте зручненько.
Мультизнайка Т В представляє. Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам, чому чіпси та газовані напої можуть бути шкідливими для вашого здоров'я. Важливо знати, що дбати про своє здоров'я – це круто. Давайте почнемо з чіпсів. Вони дуже смачні, але чому вони не такі корисні для нашого організму?
Основна проблема з чіпсами полягає в тому, що вони містять багато жиру та солі. Жир та сіль не завжди погані, але у великих кількостях вони можуть завдати шкоди нашому здоров'ю. Чіпси зазвичай готуються в олії, яка містить багато калорій. І якщо ми споживаємо занадто багато калорій, то можемо набрати зайву вагу. І це не дуже корисно для нашого здоров'я. Крім того, чіпси можуть містити штучні добавки та консерванти, які теж не дуже корисні для нашого організму. А тепер давайте поговоримо про газовані напої. Газовані напої, як і чипси, можуть бути смачними, але вони містять багато цукру. Цукор – це те, що надає газованим напоям солодкий смак. Але занадто багато цукру може викликати багато проблем для нашого здоров'я. Коли ми п'ємо газовані напої з великої кількості цукру, наші зуби можуть пошкодитися. Це може призвести до болю в зубах і навіть карієсу. Крім того, занадто багато цукру може зробити нас товстими та збільшити ризик хвороб, таких як діабет. Тепер, коли ми знаємо, що чіпси та газовані напої не найкращий вибір, давайте поговоримо про те, що можна їсти і пити замість них. Замість чіпсів можна перекусити фруктами та горішками. Вони не лише смачні, але й корисні для нашого організму. А замість газованої води краще пити звичайну воду або натуральні фруктові соки. Вода допомагає нашому організму працювати належним чином, а фруктові соки містять вітаміни, які корисні для нашого здоров'я. Отже, друзі, пам'ятайте, що дбати про своє здоров'я дуже важливо. Ми можемо насолоджуватись смачною їжею та напоями, але важливо обирати ті, які корисні для нас. Чіпси та газовані напої – це не найкращий вибір, але є багато інших смачних та корисних альтернатив. Будьте здорові та дбайте про себе. Дякуємо за перегляд! Сподіваємося, що вам сподобалося наше відео.
Отже, діти, запам'ятайте, таку їжу не вживай. Вона смачна і запашна, але є дуже шкідливою для вашого здоров'я.
Молодці, діти! Сьогодні ми з вами дізналися, чому вода така важлива для нашого здоров'я. Давайте пригадаємо головне. Вода допомагає нам бути бадьорими, здоровими й енергійними. Її потрібно пити достатньо кожного дня, чисту і свіжу. Воду потрібно берегти і використовувати її розумно, щоб вона завжди була доступною для всіх. А тепер закінчимо наш урок такими словами. Вода – це джерело життя. Бережіть її, цінуйте кожну краплинку і дбайте про своє здоров'я. Ваше домашнє завдання – сторінка сто двадцята читати і переказувати, а також попрацювати в зошиті на сторінці п'ятдесят третій. Додаткове завдання для кмітливих, для дослідників. Подумайте, які цікаві способи збереження води ви можете використовувати у своєму житті. Поділіться цими ідеями на наступному уроці. Дякую вам за активність!